Дешева електрика вже в Україні. Біля Новоазовська на Донеччині запустили в дію потужну вітряну електростанцію. Поки що це лише 10 гігантських вітряків по 2 мегавати кожен. Та до кінця року їх буде більше. Проект міжнародний за участю німецької сторони. Що привезли німці в Україну, наші кореспонденти.
Цей вітряк заввишки 100 метрів, а його лопать розміром з багатоповерховий будинок. Потужність агрегату 2 мегавати. Це як в сучасного електровозу. Таких конструкцій в Україні лише 10, усі під Новоазовськом. Приазов'я – найбільш вітряне місце Донбасу. Перші малопотужні вітряки тут з'явилися ще 10 років тому. Але електрики вони давали небагато, надто вже маленькими були конструкції. Відтак ініціатори створення вітряного парку зв'язалися з визнаними фахівцями у цій царині – німцями. І ті погодилися на співпрацю. Ця зовні екзотична людина насправді добропорядний німецький бюргер та бізнесмен, власник компанії з виробництва вітряків. Його агрегати працюють на 4 континентах – від Америки до Японії, від Швеції до Південної Африки. Тепер у цьому списку й Україна.
Для мене Україна – це країна, яка вкладається у рамки моєї філософії. Головні складові цієї філософії – наявність вітру, умови для чесного бізнесу та довіра партнерів. І це я тут побачив.
У Маріупольський порт вантаж з Німеччини доправляли частинами, а вже звідти ночами перевозили до Новоазовська. Збирали вітряки за допомогою не менш гігантської техніки.
Вес установки 470 тонн. Вес установки 470 тонн. И поднимать нужно было ее тоже уникальным оборудованием. Поднимали на высоту 105 метров 92 тонны. Каждая ветроустановка стоит на специальном фундаменте. Этот фундамент удивительной конструкции. 900 кубических метров бетона, редко используемой марки в строительстве М600, 90 тонн арматуры.
Зараз вітряків лише 10, та до кінця року їх буде вчетверо більше. Дешеву електроенергію влада обіцяє забезпечити насамперед промислові підприємства. Потужностей, кажуть, вистачить.
43 ветроагрегата будут давать электроэнергии больше в год, чем потребляют 4 прилегающие района. Практически половина потребляемой мощности такого огромного потребителя электроэнергии, как город Мариуполь.
Невдовзі інвестори обіцяють спорудити на Донеччині ще два вітряних парки загальною потужністю понад 700 мегаватт. Але для них вітряки виготовлятимуть вже в Україні, на одному з краматорських підприємств. Людмила Співак, Тарас Москалюк, Микола Сиряцький. Перший національний.